Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Продовжуємо тему відсоткові розрахунки. Пам'ятаєте, для того, щоб розв'язати задачу на відсоткові розрахунки, нам потрібно уважно прочитати умову, можливо, декілька разів. За умовою задачі скласти пропорцію, приймаючи ціле за сто відсотків. Тобто ми спочатку подумаємо ціле, що там у нас в задачі, і його приймемо за сто відсотків. Далі застосуємо основну властивість пропорції, яка говорить, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Або інакше можна сказати, відходимо від пропорції по кресту на множення. Далі, після того, як порахуємо, треба буде подивитися на питання задачі і подумати, ми знайшли те, що у нас запитували, чи ні. Якщо потрібно, виконати додаткові дії. Ну і після цього дати відповідь. Ну що ж, тренуймося. Ставте відео на паузу, читайте, думайте, міркуйте, розв'язуйте, а потім звіряйтеся зі мною. Прочитаю я. В один вулик бджоли за день принесли на п'ятнадцять відсотків менше меду, ніж у другий. В один вулик на п'ятнадцять відсотків менше, ніж у другий. Значить, другий береться за ціле, порівнюємо з другим. Тобто другий буде сто відсотків. Скільки кілограмів меду принесли бджоли в перший вулик, якщо в другий вони принесли дві цілих три десятих кілограмів меду. Тобто в другий вулик, вулик бджоли принесли сто відсотків, дві цілих три десятих. Складаємо пропорцію. А в перший на п'ятнадцять відсотків менше. п'ятнадцять відсотків менше, значить сто мінус п'ятнадцять, вісімдесят п'ять відсотків. Тепер по кресту йдемо, х дорівнює дві цілих три десятих помножити на вісімдесят п'ять і поділити на сто. Помножимо в стовпчик дві цілих три десятих на вісімдесят п'ять. Множимо, пам'ятаєте, незважаючи на кому, п'ять помножити на три – п'ятнадцять, один запам'ятали, п'ять помножити на два – десять і один – одинадцять, вісім помножити на три – двадцять чотири, два запам'ятали, вісім помножити на два – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять. Додали п'ять, п'ять, дев'ять, один. І одну цифру відділили комою. І так вийшло сто дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих. І оце число нам треба поділити на сто, тобто кому пересунути іще на дві цифри вліво. одна ціла дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисячних. Відповідь. В перший вулик бджоли принесли одну цілу дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисячних кілограмів меду.
Продовжимо тренування. Ставте відео на паузу. Перевіримо. За один місяць у магазині продали товарів на певну суму, а за наступний на вісім відсотків менше. Тобто оцей перший місяць береться за сто відсотків і невідомо, скільки продали. Тобто оцей місяць ми приймемо за сто відсотків. І це х гривень. Читаємо, за один місяць продали товарів на х гривень, це сто відсотків, а за другий на вісім відсотків менше, тобто сто мінус вісім – дев'яносто два відсотки. І на яку суму продали товару в магазині за перший місяць, якщо за другий місяць його було продано на суму сорок шість тисяч гривень. Тепер ми можемо скласти пропорцію. Х гривень – це сто відсотків, а сорок шість тисяч гривень – це дев'яносто два відсотки. І по пропорції, що у нас х дорівнює сорок шість тисяч помножити на сто і поділити на дев'яносто два. Поділимо сорок шість тисяч на дев'яносто, на дев'яносто два. По п'ять – це чотириста шістдесят і два нулики списали. Так, і ще помножимо на сто. Значить, п'ятсот помножити на сто буде п'ятдесят тисяч. За перший місяць продали товару на п'ятдесят тисяч гривень. Ще одна задача. Попрацюйте, зупиняйте відео. Перевіряємо. Скільки гривень коштував товар, якщо після підвищення його ціни на п'ятнадцять відсотків він став коштувати шістсот дев'яносто гривень? Скільки коштував, не знаємо, х гривень. І це було сто відсотків. І від цієї ціни було підвищення сто додати п'ятнадцять. сто п'ятнадцять відсотків він став коштувати, і це шістсот дев'яносто гривень. Тепер пропорція х гривень сто відсотків, шістсот дев'яносто гривень сто п'ятнадцять відсотків. Х дорівнює шістсот дев'яносто помножити на сто і поділити на сто п'ятнадцять. Поділимо шістсот дев'яносто на сто п'ятнадцять, це по шість, і помножимо на сто. шістсот гривень коштував товар до підвищення ціни. Ще трошки потренуємося, зупиняйте відео.
Читаю. Вінні-Пух купив шістнадцять баночок згущеного молока. За день він з'їв три баночки. Скільки відсотків згущеного молока залишилось у Вінні-Пуха? Було шістнадцять баночок. Три баночки з'їв. Скільки баночок залишилось? тринадцять баночок. шістнадцять баночок було, то сто відсотків, а те, що залишилось, х відсотків. По пропорції х дорівнює тринадцять помножити на сто і поділити на шістнадцять. тисячу триста поділимо на шістнадцять. Візьмемо по вісім. шість у вісім – сорок вісім, чотири запам'ятали, вісім плюс чотири – дванадцять. Відняли два, нулик знесли двадцять поділити на шістнадцять по одному, відняли чотири, цілі скінчилися, поставили кому, дописали нуль, сорок поділити на шістнадцять візьмемо по два, це тридцять два, відняли це вісім, ще нулик приписали, вісімдесят поділити на шістнадцять по п'ять, це вже остаточно. вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих відсотків. Тобто у Вінні-Пуха залишилось вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих відсотків згущеного молока. Ну що ж, дорогенькі, тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, для цього у вас є подібні задачі до тих, що сьогодні розв'язали. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!